Знов я, Михайлик, і сьогодні ми будемо далі виживати в нашому виживанні. І дивіться, давайте вже доб'ємо триста підписників, бо вони вже у нас не за горами. Літо теж вже не за горами. Тому постараємося до літа заробити триста підписників. Я знаю, що ви дуже активні, ви дуже файно все делаєте. Тому я думаю, що ви скоро наберете стільки підписників. Ой-ой-ой-ой. Так. Зараз ми будемо обробляти всю нашу хату деревом. Чи може ліпше потолок з каменя, а стіни з дерева? Ідея класна. Це зараз будемо робити. А там вроді є камінь трохи. І мене запитали, як мене звати. Ну, логіка, де? Я коли, я коли заходжу, я кажу: всім привіт, з вами знов я, Михайлик. І сьогодні ми будемо те-та-та і те-та-та. От логіка де? М? Б. Логік. Тому деколи треба включати логіку. Тому що логіка тут теж важлива. Я нікого, нікого не осуждаю, може хтось подумав, що це просто вигадане ім'я, щось по типу того. Ну це моє ім'я. Я не знав перше, як назвати свій канал, як то. Ну, я просто назвав Михайло Україна дві тисячі двадцять чотири, тепер вже дві тисячі двадцять п'ять. Дира! Дира. Дирка. Дирка в потолку. Не в потолку, але дирка. До речі, хто би хотів би побачити в, мої, в моїх відео Влада? До речі, підтримайте Владік, Владостоп. Владостоп канал. Це Влад. І підтримайте його підпискою, бо він якийсь теперішнім часом не розстроєний через те, що на нього ніхто не підписується, то, що в нього мало підписників, всяке таке.
Підпишіться на нього, щоб просто він був радісніший. І в нього знову появилась мотивація все знімати. Знімати відео. І не тільки YouTube Shorts. Ви б хотіли дивитися одні YouTube Shorts? Я сумніваюся. Тому що це капець як скучно. От дивитися одні YouTube Shorts, ну це, це відстійно. Це реально відстійно. Тому Владика Топа надо підтримати, і він засіяє новими красками. Вже не можу дочекатись, коли додавлять оновлення зі свинями, з упавшою листвою, з коровами, бо мене вже дістали оті от бидла. Речі жителі. Де що зделаю? От тут. От тут от ми посадимо того жителя. Я тут все обделаю. Я йому потім дам нік. Ніка назву. Він мене тут буде жити в безпеці. Бо жителя нам надо. Особливо. Особливо броненосця. Так буде легше. Так. Так, беремо. Крафтим човен. Зараз буде дуже моторна стежка. Ой, да, да, хоча б якийсь. А оцей, оцей, цей, цей, цей. Ми його. А оцей, цей, цей. Все, тебе. Тебе ізбрано. Оба, все. Тепер повезли тебе. Веземо, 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 веземо. Везли, веземо, веземо, веземо. Водночас так близько і водночас так далеко.
Куда? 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 Куда побіг? Ага, молодець. Куда? Куда побіг? Куда? Що? Що, борзий? Давай, іди туди. Ти там зламав всі ліжка? Точно. Треба зламати тут всі ліжка і дочекатися ночі. Де їхній прохід тут? О, він. Добираємо всі ліжка. Почекайте. Куда? О, поплили скоро. Коли через день. Безпечно. Це не помогає вже. Фух, жителя. Думаю, базу. Ой, дурак. Вони туди везу. Ходи, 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 житель. Я продовжу, коли його туди завезу. Я вже майже його довіз, його тільки що в човен засадив. І він якийсь дивовижний, він ще не рипався всю дорогу. Все, веземо. Фух, накінець-то. Ти що? Окей, ламаємо.
Всі коптильні. Простий дворняга. Не простий дворняга. Тут гарніше. Що? Так, я вернувся. Так. Затащити. І ставимо сюди. Правильно, піч. Не будеш плавалем? Хто став? Буде два. Все. Угу. Не туди. Так, так, так. Є. Куда побіг? Куда? Подиви на нього, що подиви махатися. Ти там ти вже п'ятнадцять. Щоб зразу, щоб ти професію вже не поміняв. А там той буде лучше. Що тут ті челики зшиваються? Я їх теж десь тут запхаю, щоб охороняли.
Бачите, як я їх таскаю. Я буду закінчувати, запхаю його і буду закінчувати. Куда побіг? Куди? Наглець! Я його запхаю за. Фух, спустя тисячу років. Я теж десь тут. Тебе сюди. Все тут будеш стояти? Де вона? Жителі самі до мене лізуть. Встань. Е, ліжко. Там. Я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь, а на сьогодні все. Всім па-па і до нових зустріч. Я продовжу.